Розвиток територіальних громад в першу чергу залежить від наповнення місцевих бюджетів. Відтак важливо, аби бізнес та платники вчасно і у повному обсязі виконували свої податкові зобов'язання. В Державній податковій службі нагадують, ключові платежі до місцевих бюджетів – це майнові податки.
Так, з початку 2025 року платниками Івано-Франківщини сплачено до бюджету громад майже 934 мільйони гривень майнових податків. З них майже 690 гривень – це надходження земельного податку та орендної плати за землю. 242 мільйони гривень – це податок на нерухоме майно і 2 мільйони гривень – це транспортний податок. Хочу нагадати, що у 2025 році громадяни України сплачують податок на нерухомість за 2024 рік, а податок на землю та транспорт за 2025 рік.
Про суму податку за майно, яку необхідно сплатити, їх власники зазвичай дізнаються з повідомлень рішень. Таку інформацію податкова служба щороку надсилає платникам на їхню податкову адресу. Отримавши таке повідомлення, громадяни повинні сплатити податок упродовж 2 місяців.
Проте багато громадян скаржаться, що не отримують паперових повідомлень. Це може створювати помилкове враження, що податок не нараховано і сплачувати його не потрібно, але це не так. Податкові повідомлення рішення сформовані і вже доступні в електронному кабінеті платника та в мобільному застосунку «Моя податкова». Доступ до цих електронних сервісів є у кожного громадянина, який має електронний цифровий підпис. Тому, якщо поштою повідомлення ще не надійшло, кожен може самостійно перевірити нарахування онлайн.
За несплату майнових податків ДПС нараховує штрафні санкції. Інколи їх розмір може перевищити загалом податковий платіж. Тому не варто ухилятися чи зволікати із виконанням свого громадянського обов'язку. Михайло Березень, Софія Савчук. Новини на вежі.